Власне, Перец, Іцхок Лейбуш Перец – це ланка, яка поєднує класиків і вже молоде покоління авторів, там перших десятиліть ХХ століття, і те, що можна назвати їдишським модернізмом, те, що можна назвати їдишським авангардом, до нього трошечки дотичний вже Перец, тому що, з одного боку, він такий ем, самоназваний та син з-поміж цих трьох класиків, з іншого боку, він був великим авторитетом для молодого покоління авторів, е, і, проживаючи у Варшаві, в нього була, ну, така, скажімо, як не літературна резиденція, а літературний офіс, бо до нього додому могли приходити там молоді автори, показувати йому рукописи, спілкуватися з ним, там він міг давати і пораду, і бути якимось е, натхненням, бути критиком, ось, тобто це було живе спілкування, зв'язок, і ось це нове покоління бачило перед собою от і живого класика, але, безумовно, і автора, який ем, в ось цей вже свій період творчості звертається вже більше до ем, якогось модерністського переосмислення е, літератури, текстів, того, що він пише. Але також ще важливий нюанс: е, Перец е, порушує е, таку вже літературну дискусію, тому що він починає писати критичні тексти, і він починає писати вже про літературу. І це важлива, важливий момент в розвитку та будь-якої літератури, в існуванні будь-якої літератури, коли це виходить вже за межі окремих написаних книжок, так, і створює вже цілісний, цілісний дискурс, тобто ми вже починаємо розмовляти і про літературу, і про те, як її писати, і про те, як її пишуть, яке в нас є бачення, бачення подальшого розвитку. Ну і, власне, Іцхок Лейбуш Перец пише такі тексти критичні, типу як «Чого бракує нашій літературі», це його стаття, або «Шляхи розвитку єврейської літератури», або ем, «Автор, книга і читач», здається, так його називається ще один текст. До речі, в статті з такою провокативною назвою «Чого бракує нашій літературі, нашій, тобто єврейській, конкретно їдишмовній літературі». Знаєте, чого, на думку Переца, бракує єврейській літературі? Десь тисяча дев'ятсот десяті роки. Чого бракує? Він пише, бракує традиції. Це дуже дивно, тому що, якби, а отже ж вона традиція, а отже ж він третій класик. І до цих класиків також був, наприклад, там Лінецький, чи, ну, словом, історія їдишмовної літератури якось підвела нас до цих трьох класиків. Шолом Алейхем теж не почав писати з повітря і без будь-якого ґрунту під ногами. А, але він стверджує, що нам бракує традиції і нам бракує, він пише, власного ось е, суто їдишського переосмислення е, світу, переосмислення літератури. Мовляв, він пише, що єврейські автори забагато вдаються до ем, копіювання, якогось наслідування свідомого або несвідомого, і навіть опрацювання якихось там е, сюжетів європейської літератури, якихось взорування на європейську літературу, до якої мали доступ е, єврейські е, автори. Воно також якесь таке виходить незграбне, він пише вторинне, і що нібито ось такий дуже-дуже древній народ з великою історією, а якщо доходить мова до літератури, пише Перец, то ми виявляємося такими розгубленими, наче там вчора на світ народилися. А, ну і зрозуміло, що він це перебільшує так трошки, і знову ж таки це провокативно, але це порушує вже далі літературну дискусію, яка дуже бурхливо починається десь з десятих років, з тисяча дев'ятсот десятих. Ось, і результатом якої стає ціла низка публіцистичних, критичних текстів, маніфестів вже, і разом з тим з'являється ціла-ціла низка літературних угрупувань, дуже різних. Кожен єврейський автор їдишомовний, який себе поважає, мав зробити дві речі – це заснувати своє літературне угрупування на початку ХХ століття, потім, можливо, посваритися з його іншими членами, вийти і заснувати нове угрупування. Тому що дуже багатьох авторів, яких, е, про яких ми читаємо, яких ми бачимо, можемо бачити в біографії їхній, що там був членом такого, такого, такого літературного угрупування, і кількох з них засновником. Ось, тому що, звісно, також це відбувалося в межах живої дискусії, живого людського спілкування, коли можна один з одним сваритися, ці погляди на літературу, погляди на нову якусь авангардну літературу і загалом погляди на життя в якийсь момент кардинально розходяться, ну і так само люди розходяться. І угрупування розпадаються, і часописи, наприклад, літературні, які можна бачити, деякі з них там налічують десь три номери, п'ять номерів, і це, безумовно, дуже яскраві за оформленням і за наповненням, за текстами е- видання, але недовговічні. Е- ось. Е- і, власне, ще одне, е- ще одна заувага, так, якою можна так концептуалізувати е- це все написане, е- йдеться про їдишомовну літературу. І коли я кажу тут, ну, єврейська література собі сама, я маю на увазі літературу писану мовою їдиш, хоча на той момент вже, звісно, що існує і рух за відродження івриту, і, літер... і до того, та, звісно, що в дев'ятнадцятому також та, існує і івритомовна література, і на початку двадцятого також. Але для е, їдишської модерністської літератури і загалом для ось е, цього такого бурхливого розвитку за нібито маленький проміжок часовий, тому що, ну, ми це все говоримо та про час до Другої світової, і якщо дивитися це, мабуть, з історичного та погляду, то це така маленька, маленька якась частинка, там кілька десятиліть, що там тієї літератури. Але це, ну, величезний, мабуть, навіть непропорційний до часового проміжку цей стрибок у розвитку. Тому що їдишська література, вона ніби як наздоганяла такими величезними кроками, і існувало паралельно багато течій, багато, знову ж таки, угрупувань, жанрів, форм, тем. І це було пов'язано із подіями, власне, у світі, із тим контекстом суспільним і політичним, в яких існували євреї, наприклад, на території Російської, на території імперії, власне, в межах яких вони жили, от, або з яких вони емігрували потім, наприклад, в Сполучені Штати Америки. Тому так само і тематика, вона надзвичайно різна. Це і е, тексти, пов'язані з досвідом еміграції, е, з досвідом от побудови себе і свого життя, свого літературного життя, в тому числі в іншій країні, вже в іншому мовному середовищі. Та е, це і тексти, пов'язані з погромами, та те, що називається хурбен-літератур, тобто література ем, руйнування, література катастрофи. Спершу слово хурбен вживалось на позначення типу погромів, а потім вже після Голокосту воно стало суто їдишським позначенням Голокосту. Тобто це не Шоа, як в івриті, і не Голокост, а це ще окреме слово в їдиші хурбен, типу як катастрофа, велике руйнування. Спочатку воно позначало, до речі, хурбен – це руйнування храму. От. Потім воно змінювало своє значення. А, власне, та, це література погромів е, і е, література, наприклад, жіноча е, цього періоду. Та, і, наприклад, в антології «Паріст» у нас вже існує повніша вибірка тих прозових текстів, е, та, які ми е, обрали і переклали. Це саме жіноча модерністська література. Не знаю, чи її дуже доречно насправді виокремлювати так, наче це от окрема жіноча література, там свій загончик для жінок в літературі. Ні, такого теж робити не можна, от, але про включення е, в загальну вибірку е, теж варто сказати. Ось. Е, ну і, власне, так, я не знаю, скільки нашого часу лишилось, тому що я не хотіла би розказувати детальніше про всі ці книжки, тому що це вже Аня розкаже.
Про, про антологію так, Анечка розкаже.
Е, так, так, тоді е, Власне, сказати ще про важливість писання їдишем, та, з якої я почала і потім так далеко відійшла. Власне, за цей час, паралельно з тим, як створюються тексти ці, створюється так само певною мірою і мова їдиш, оскільки вже на початку двадцятого століття вона набуває статусу, ну, скажімо так, офіційнішого і визнанішого як повноцінна мова і літератури, і мистецтва, е, журналістики, критики, ну, словом, е, науки також. І тому що їдиш існував досить довгий час е, як маргінальніша мова, так мова і малої літератури, жаргон його називали, в тому числі і, ем, здається, Шолом Алейхем казав ще про себе, що він жаргоніст. Ось. І казав це цілком серйозно, наскільки та може, може він е, казати серйозно. Та, тобто е, таке дещо е, маргіналізоване е, ставлення як не до повноцінної мови. Ось. Е, десь з тисяча дев'ятсот восьмого року це різко змінюється після Чернівецької конференції, на якій обговорюється загалом єврейські мови, тому що це, знову ж таки, плюральність. Е, єврейська мова – це не лише їдиш і іврит, а ще з десяток мов, якими послуговуються, послуговуються євреї е, по всьому світу. Ось. І на Чернівецькій конференції йшлося про, ем, власне, всі ці єврейські мови, але загалом було два лобі – це їдишисти і гебраїсти, які своєю чергою та відстоювали, що от основною єврейською мовою має стати, наприклад, іврит, або має стати, наприклад, їдиш. В результаті цієї конференції не сталося однозначної відповіді на питання, але сталося дещо також важливе. Їдиш був визнаний також однією з повноцінних єврейських мов. Віднині не жаргон, не, ем, не знаю, не містечкова мова, чи, ну, словом, ви зрозуміли. Так, і цей, це зрушення було також важливим і відбувалося, оскільки паралельно з таким бурхливим розвитком літератури, та воно ось так органічно вписалося в такий паралельний розвиток їдишської літератури і їдишу як мови. Тому в модерністській їдишській літературі досить багато також експериментів з мовою і словотворчості. Оскільки автори, пишучи їдишем, вони також, скажімо, випробовують його межі його можливостей, так, випробовують цей їдиш, от наскільки він здатен, так, передати там всю, всю повноту думки, та й наскільки це взагалі можливо. І їдиш за своєю суттю як дуже така пластична мова, яка вбирала в себе мови сусідів єврейської спільноти в багатьох країнах, там це багато, наприклад, слов'янізмів. І знову ж таки, це слов'янізми дуже такий парасольковий термін, це дуже таке регіональне явище, тому що, в, наприклад, на, на території, на Буковині, скажімо, їдиш дуже багато всотував, вбирав в себе саме українізмів діалектних, так, регіональних місцевих. Це дуже закорінена мова і пластична, тим, що вона дуже вкорінена в місцевість, де е, проживала єврейська громада, де був розташований цей штетл, та і його сусіди, наприклад, українськомовні чи там польськомовні, чи ще хтось. Е, от. І тому їдиш виявляється дуже придатним до такої словотворчості, до великої кількості авторських неологізмів. Водночас з тим він виявляється дуже ем, резистентним до ем, спроб його унормовувати. Тому що таке літературна та літературний варіант мови їдиш, це також нагальне питання, яке існувало от під час того, як дуже багато авторів публікувалися, і там, зазирнувши в першоджерела, в якісь часописи, в журнали, можна побачити дуже багато варіацій написання якихось там і орфографічних варіацій, і от просто та, як, як слова по-різному пишуться. І це також було нагальною проблемою. Її частково вирішила ЙІВО, організація в вже тисяча дев'ятсот двадцятих роках створила літературний, ну як створила, унормувала, так, обрала, скажімо, літературну версію мови їдиш, якою, до речі, послуговуються і зараз люди, які вчать їдиш, наприклад, на курсах, десь в такому академічному середовищі.